Ви, напевно, помічали, що у багатьох містах будівлі, які були зведені за радянських часів, схожі. Вони будувалися за типовими проектами і, на думку дослідників, деякі з цих будівель мають своє містичне значення.
Свого часу відомі дослідники, історики говорили про те, що за радянських часів існував спеціальний відділ, державна структура працювала на те, щоб дізнатися таємниці шумерських, таємниці тибетських мудреців. Навіщо це було потрібно комуністичному режиму і взагалі більшовикам, які, здавалося, були атеїстами і відносились до цього як мінімум саркастично? Насправді багато дослідників говорять про те, що в Радянському Союзі існував своєрідний державний окультизм і на дуже серйозному рівні. Ну от просто, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. От у мене в руках така роздруківочка, і на ній показано один із шумерських храмів, храм Урука. Його архітектурна побудова дуже схожа із тим приміщенням, яке знаходиться позаду нас. От приміщення теж, я роздруківку зробив, от приміщення теж міськрад, але зовсім різних регіонів. Це Ужгород, а це Херсон.
Тобто будівлі міської ради в Олександрії і в інших містах України схожі на будівлю шумерського храму.
Майже всі виключно білого кольору, мають оці колонни пілястри, побудовані такими кубічними формами і мають навіть от збоку такі два вікна або два виходи. Точно так само, як все це було у давніх жерців давньої культури.
Аналогічну архітектуру можна побачити майже по всій території колишнього Радянського Союзу. Наприклад, всім відомий мавзолей Леніна теж має багато таємниць та закодованих містичних знаків. Є думка, що мавзолей будувався як копія Вавилонського чи Шумерського храму.
Архітектор, який споруджував цю споруду, говорив про те, що він консультувався із східними своїми колегами. Навіщо це робилося? А тому що, ну, на погляд різних дослідників, радянська влада намагалась використати ці окультні знання правдами, правда це чи неправда, діє воно на людину чи ні, я не знаю. Але намагались використати ці знання для того, щоб Підтримувати свою владу. Точно так само, як це робили жерці у Вавилоні та Шумері.
Будівлі, які були призначені для роботи влади, і досі мають білий колір. А, наприклад, шумерський храм так і називався «Білий храм» і був пофарбований у цей колір. Ще одним цікавим фактом є те, що кілька будівель в Олександрії були спеціально побудовані на місці зруйнованих церков і храмів.
У нас за спиною приміщення міської ради. Раніше там була церква. Тобто на місці, де церква, ну, а трошки далі була там учнівська так звана церква Троїцька, от її зруйнували і на цьому місці збудували партійну таку споруду, да, де була влада і де вона повинна була бути. На місці Миколаївської церкви збудували школу номер 2. До речі, дуже цікаво збудували. За свідченням старожилів, фундамент церкви не зруйнували і прямо на цьому фундаменті спорудили нову споруду, абсолютно безлику і дуже схожу, до речі, теж кубічними формами на оці партійні речі. Ну, що вже говорити про центральну площу, де замість Великого собору, який був зруйнований вщент, поставили прямо пам'ятник Леніну, а за класичною, скажімо так, шумерською і вавилонською традицією, це ну, звичайний бовван такий, да, який використовувався в тому числі цими жерцями для якихось певних ритуалів. Тобто все абсолютно співпадає з окультними уявленнями наших давніх предків. І, бачите, намолені місця намагались вибирати. Тобто там, де є сильна енергетика і де є можливість впливати на людину. Знову ж таки, ми говоримо про речі дуже тонкі матерії, які не можна довести фізичними приладами, які можна сприймати, від яких можна відхреститися, але от така системність наштовхує на певні роздуми.
Будівлі, які були споруджені із застосуванням окультних знань, мали на меті давати владі більше сил за рахунок енергії звичайних громадян. Чи працює це насправді, сказати складно, але фактів наслідування давніх містичних культур чимало.